Ми на калібровочній машині відібрали саме важче зернину по вазі. Вона в неї, виходить, що сама більша енергія росту, ну і вона ж кращий врожай дає.
Пан Олег показує пшеницю, яку вже готують до посівів. Через температурні коливання взимку та посуху влітку урожай цьогоріч буде нижчим за очікування.
Потім же ж ми почали її обробляти різними препаратами, почали ж витягувати її, получається, в травні опять мороз ударив. Ну, а потім же ж засуха і все ж цей. У нас було посіяно гектарів 300, то ну, врожай від 3 до 4 тонн був. Можна сказати, якби жара не була, може вона і краще була б, бо дуже мало налилося зерно.
Попри це, фермер продовжує обробляти поля та готується сіяти озиму пшеницю. Каже, цьогорічний урожай продавати не поспішатимуть, притримають зерно до весни.
Ціна поки що не дуже гарна, поки що тримаємо. Оце ще й впала, ось як почались жнива соняшника, то ціна впала. В порівнянні з минулим, то зараз вона набагато більша, ну як такий сей рік, то це дуже низька ціна, бо і десь топливо, і міндобриво все дуже дороге ж, а виходить ж зерно не дуже подорожчало.
На Полтавщині вже зібрано понад 360 тисяч гектарів ранніх зернових. Пшениця займає більшість площ, але врожайність цьогоріч трохи нижча за минулорічні показники. Дрібні фермери не всі задоволені ціною на зерно.
Ми залежні фактично від зернотрейдерів, від ринку, від якоїсь тенденції, від багатьох надуманих речей, тому що часто зернотрейдери між собою змовлюються для того, щоб, наприклад, всім разом занизити ціну і заробити на цьому більше. От, але дрібний фермер повинен теж отримувати якийсь прибуток. Ви розумієте, це не торгівля, що ти сьогодні купив, завтра продав. І так можна ці гроші провернути, ну, десятки разів за рік. Ми раз сіємо в рік і раз збираємо.
Для фермерів ключовим є не просто продаж зерна, а й стабільний дохід і можливість планувати майбутні посіви.
Для людей, звичайно, краще, коли ціна на пшеницю нижча, тому що ніби здавалось, ціна на хліб буде теж дешевшою, але ніколи, повторюсь, ми не спостерігаємо пряме співвідношення між ціною на сировину, тобто на пшеницю, і ціною на хліб. Ціна на пшеницю зростає, знижається, але от хліб, він чомусь не дешевшає.
Зараз ми перебуваємо на <clears throat> борошномельному підприємстві, яке те зерно, що зібране на полях, переробляється в борошно різних типів, класів і тому подібне.
Одне з великих запорізьких борошномельних підприємств обробляє близько 100 тонн пшениці на добу. Саме тут пшениця перетворюється на борошно різних сортів – манну крупу та висівки. На підприємстві зазначають, велика війна принесла багато втрат.
Обсяги у нас впали, значно впали, бо серед наших клієнтів були Покупці, які зараз знаходяться на окупованій території. Це юг, південь України, і ми втратили дуже багато покупців, дуже. І шукаємо нові ринки, на які ми можемо вийти. Це Дніпропетровська область, Черкаська область, Київська область. Хоч раніше ми туди не продавали нашу продукцію.
Керівник підприємства каже, закуповують пшеницю виключно у місцевих фермерів, втім за тією ж ціною, що й закордонні покупці. Зараз тонна зерна другого класу коштує більше 9 тисяч гривень.
Знову ж стикаємося з тим, наскільки є попит на українську пшеницю на міжнародному ринку. Фермер аналізує, яку ціну пропонуємо ми, а яку ціну пропонує порт. І деякі ситуації, що ми програємо в цій ціні.
З дефіцитом зерна підприємство стикається наприкінці весни, бо фермери нерідко тримають врожай для експорту.
Як зазвичай, з цією проблемою стикаємось на кінці сезону, нашого сезону. Це, може, травень місяць, коли зерно експортується великими об'ємами з України, і ми стикаємося з його нестачею. Так.
Із загального асортименту продукції сучасного млина більша частина – борошно, бо тут його щодня виробляють майже 80 тонн. І так ціна на борошно підвищилась.
Десь процентів на 15-20. От я скажу так, що все це пов'язано від сировини. Від сировини. Ми стикаємося з тою ще ситуацією, коли виробники хліба зменшують обсяги в зв'язку з тим, що населення стало менше.
Інформацію про скорочення виробничих потужностей в Запоріжжі підтверджують і на одному із запорізьких хлібних заводів, де виготовляють близько 60 тонн хлібобулочних виробів щодоби.
Дуже багато людей виїхало, мало шкіл, мало садиків, і кількість населення в Запоріжжі самому, реально зменшилася.
Велика війна також вплинула і на якість зерна, кажуть на хлібзаводі.
Якість борошна напряму залежить від якості сировини, це особливо зерна. Зерно з кожним роком, якість більш стабільна, але вона трошки погіршується. Це все впливає, також війна впливає на цю якість. І яким чином? Саме головне – це як обробка іде земель і як воно впливає, це фізичні фактори і природні фактори, які впливають на якість зерна.
У департаменті агропромислового розвитку Запорізької військової адміністрації кажуть, цей рік був неврожайним порівняно з минулим. Причини – почастішали ворожі обстріли, літня посуха і весняні заморозки. Втім, великі підприємства запасаються борошном, щоб уникнути дефіциту.
Якщо раніше в нас були запаси борошна десь на 6 місяців, То в період, оце 25-й рік, кінець 24-го, ми маємо безперебойні запаси на 3-4 місяці борошна, щоб підприємство робило без перериву.
Попри те, що в цьому році в Запорізькій області намолотили на 60 тисяч тонн пшениці менше за минулий рік, дефіциту хліба не прогнозують. Втім, на ціну може вплинути логістика.
Ми стараємося ціни тримати на тому рівні, який зараз є, але ну, зовнішній фактор логістика це впливає на ціну, але ми поки підприємство тримає ціни на тому рівні, який є.
Заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Іван Марчук говорить, ціна на хліб формується не лише через вартість пшениці. Основні складові собівартості – електроенергія, паливо, зарплати, комплектуючі. Навіть при дефіциті або здорожчанні зерна кінцева ціна хліба залежить від багатьох факторів.
Собівартості хліба зерно складає не більше 20-25%. Якщо ми говоримо про кінцеву ціну, є ряд факторів, які безпосередньо ланцюжком складають собівартість виробництва. Перший фактор, звичайно, це, на жаль, в Україні продовольча інфляція дуже висока, більше 22%. Далі ми говоримо про фактор логістики цін на паливо, паливно-мастильні матеріали, це є складова. В ціні на хліб дуже важливу роль відіграє ціна на енергетику, там, чи газ, чи на електрику.
Ціна на хліб постійно зростає, додає заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. І це можна помітити навіть за останні роки.
Якщо дивитися по року, у нас за січні місяця кожен місяць ціна на хліб зростала в середньому 1,5-2%. Єдиний місяць, коли ціна не зростала, це був квітень місяць. Далі пішов теж ріст. Ми повторюємо умовно цифри 2024 року. Тоді порівняно з 2023 роком, у 2024-му ціна на хліб теж зросла порядка 20%. Станом на 25 рік по року в цілому теж ціна буде збільшена десь в межах 20-25%.
Щоб хліб залишався доступним, важливо підвищувати платоспроможність населення та рівень економіки, каже Іван Марчук. І додає, щомісяця борошняні вироби можуть дорожчати щонайменше на 1,5%. Анна Ружін, Єва Миронова, Олександр Олійник, Максим Гуміров. Телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».